Доброго дня! Сьогодні ми розберемо з вами тести КРОК два з нефрології. Перший тест: пацієнт віком сорока п'яти років хворіє на анкілозуючий спондилоартрит протягом п'ятнадцяти років. Останні три роки він визначає всі прояви цього анкілозуючого спондилоартриту поза прохача. За результатами рентгенологічного дослідження бачимо зміни грудного та поперекового відділів за типом бамбукової палиці. Під час проведення У З Д серця встановлена аортальна регургітація. Бачимо, що у нас тут ШОЕ значно збільшена і добова протеїнурія дев'ять і шість грам на децилітр, креатинін двісті тридцять мікромоль на літр. І при... яка причина розвитку ниркової недостатності? Перше, що ми з вами дивимося, що є якесь хронічне захворювання. Внаслідок хронічного захворювання у нас синтезується набагато більше білків. Як наслідок, цей весь білок і виділяється сечею, тобто ми бачимо, що саме добова протеїнурія дев'ять і шість, що і вказує на те, що у нас дуже багато білка виділяється. Запам'ятайте, протеїнурію ми можемо встановити тільки по добовому виміру протеїнурії в сечі. От. Якщо буде в тестах КРОК, неважливо, яке це захворювання буде хронічне, може бути ревматоїдний артрит, може бути туберкульоз, може бути бронхоектатична хвороба, може бути будь-яке хронічне захворювання, яке супроводжується масивною протеїнурією, це називається вторинний амілоїдоз. Первинний амілоїдоз, в свою чергу, виникає внаслідок, внаслідок певних онкологічних захворювань, які походять з кісткового мозку. Наприклад, мієломна хвороба являється єдиним, скажімо так, проявом первинного амілоїдозу. Далі пацієнт скаржиться на підвищення температури тіла до тридцяти восьми протягом останніх двох діб. Бачимо, що є позитивний симптом Пастернацького зліва, і бачимо, що тут у нас є лейкоцити в сечі. На що ми тут звертаємо увагу? Перше, що є висока температура, що свідчить про те, що це саме якась бактерійна етіологія, симптом Пастернацького і лейкоцити. Запам'ятайте, в тестах КРОК завжди, якщо є якесь ураження верхніх відділів, Якщо є якесь ураження а, верхніх відділів, тобто нирок, то будуть писати позитивний симптом Пастернацького, тобто або позитивний симптом постукування. Зараз, момент. Тобто є нирка, є сечоводи, сечовий міхур, уретра. Якщо б то був просто цистит, нам би сказали, що жінка або чоловік е, часто ходить в туалет, часті позови до сечовипускання, при тому всьому може бути незначна температура, але нам би не сказали, що є позитивний симптом Пастернацького або позитивний симптом постукування, або якийсь біль з боку нирок. Запам'ятайте, що больовий синдром характерний для гострого пієлонефриту. Для гломерулонефриту це переважно набряковий синдром, для циститу взагалі не характерне ураження верхніх відділів, тобто не буде боліти нирка, нирка або нирки будуть просто такі симптоми, що пацієнту важко сходити в туалет, бо воно супроводжується болем. Для сечокам'яної хвороби буде больовий симптом, але там буде різкий, бентежний. Ем, тобто такий пацієнт прийде в лікарню дуже-дуже стурбований тим, що у нього дуже сильний біль, він просто ночі якось з'явився і досі не пішов геть. Коротше, гломерулонефрит – це набряковий синдром. В тестах КРОК завжди шукайте симптом постукування, симптом Пастернацького або що є болючість якоїсь нирок. Так, далі. Пацієнт тридцять сім років, він госпіталізований з хронічною нирковою недостатністю. А, бачимо, що у нього є гломерулонефрит. Бачимо, що тут загальний білок сорок вісім, креатинін сімдесят шість. А, бачимо, що збільшений артеріальний тиск і питання, яку групу препаратів треба призначити. Якщо у нас є будь-яке аутоімунне захворювання, це тільки для тестів КРОК, звісно, тобто це може бути з аутоімунних хвороб бронхіальна астма, ревматоїдний артрит, той же самий гломерулонефрит з'являються аутоімунними захворюваннями, тому ми даємо глюкокортикостероїди. Тут все дуже просто.
Так далі. Чоловік п'ятдесят вісім років, його турбують часті запаморочення, кволість, схуд на чотирнадцять кілограмів протягом двох місяців. А питання тут, що у нього є туберкульоз, був туберкульоз, і бачимо посилена пігментація шкіри, артеріальний тиск в нього збі-, знижений, калій у нас значно збільшений. А дали нам ще тут електроліти і питання, який діагноз. Перше, що ви бачите, завжди дивіться на електроліти. В даному випадку у нас значно збільшений калій і знижений натрій. Чому це може бути? Це може бути внаслідок ниркової недостатності, це може бути наднирникова недостатність, тобто багато причин. Але ключовий момент, що тут є, це посилена пігментація шкіри. Це характерно для тестів КРОК виключно для наднирникової недостатності. Як вони ще можуть то описувати? Можуть описувати, що прийшов надто загорілий пацієнт. Ну, найчастіше це після перенесеної якоїсь інфекції, яка уразила нирки. В даному випадку це туберкульоз. Після туберкульозу виникла наднирникова недостатність. Тобто бачимо, що тут посилена пігментація. Не плутати з хронічною нирковою недостатністю, як мінімум тому, що нам тут не вказали креатинін крові. І останній тест пацієнту віком тридцяти п'яти років на четверту добу знаходиться у відділенні інтенсивної терапії після того, як перенес кровотечу і мав геморагічний шок. Бачимо, що добовий діурез п'ятдесят, другу добу відзначається блювота, і бачимо, що в нього тут є поодинокі вологі хрипи, калій збільшений. Потім, що нам тут дали? Дали ще креатинін нуль дев'ять, при, ну, він теж, відповідно, збільшений при нормі нуль один. І питання, яке ускладнення найбільш ймовірно розвинулось? Гостра ниркова недостатність. У нас існує три варіанти гострої ниркової недостатності. Тобто перший варіант – це преренальна, тобто, наприклад, коли в нирку не надходить достатня кількість крові, наприклад, велика масивна кровотеча, якісь там опіки масивні. Відповідно, немає достатнього тиску, щоб фільтрувати цю кров, і нирка думає, що ага, не вистачає їй крові. Відповідно, вона починає все, що вона мала би вивільнити, накопичувати. Внаслідок того виникає ниркова недостатність. Це перший варіант, преренальна. Другий варіант – це ренальна, коли пошкоджується сама паренхіма нирки, наприклад, це може бути гострий гломерулонефрит, пієлонефрит і так далі. Як наслідок ушкоджується нирка, порушується фільтрація, всі речовини, які б мали вивести, вони зберігаються ниркою. І третій варіант, найбільш такий зустрічаємий в тестах КРОК, це постренальна, тобто внаслідок якоїсь обструкції. Це може бути якийсь камінь нирки, це може бути пухлина нирки, це може бути гіперплазія простати, якщо ми говоримо про чоловіків. Пам'ятайте, що знижена Знижене постачання кров'ю нирки призводить до преренальної недостатності, як наслідок людина менше ходить в туалет, тобто діурез її буде знижений. І відповідно, так як вона не виводить ці речовини, то в крові буде багато калію і багато креатиніну. Що ми тут і бачимо? Креатинін збільшений, калій збільшений. Дякую вам за увагу. Також нагадуємо, що на нашому сайті ви зможете ознайомитися з усіма матеріалами для підготовки до КРОК два, в тому числі і конспектами. Бажаю вам приємних вихідних і до побачення!